Всім привіт! Це канал Винос з хати, і я знайшов саме те, що я шукаю. Винос квартирний. Зараз буду розбирати. Дивіться, тут є лампи, дві штуки цікаві, тарілочки цікаві, е, є якась порцеляна. В общем, нормально. Зараз буду розбирати ці два пакети. Лампу я точно заберу з такого виносу. І тут бачу, ще є продовження. Один пакет я вже перебрав, висипав, там нічого цікавого не було. Ще хочу розказати про самокат. Дивіться, що в мене тут сталося. Зробили мені ремонт самокату, бо стільки хламу на ньому їздило. Е, в принципі, машина надійна, але якщо на кермо повісити десь сорок кілограмів, то нічого доброго з того не вийде. Самокат поламався. Ну ось, але знову в строю. Ось. Зараз буду то все витягати і повезу додому. Вже набрав доволі всього багато, і тут такий винос типовий, знаєте, коли викидають отакі от штуки, ну, типу пакування від ювелірки. Тут нічого, а от тут відкриваю. Ну, я вже по звуку зрозумів, що щось буде. Тут сережки, в общем. Виглядає, що срібло. Вдома вже буду дивитися. Може, цей от бренд, бо ця коробочка не брендована. Ну і ці теж забираю, звісно. Ще знайшов засіб проти комах, ґрунтівку, всякого багато дрібного. Оце цікавий предмет ел ка ес еф, щось авторське. Не можу зрозуміти, що. Оце от Original Bohemia набір, напевно, заберу. І оце Ручка Союз. І дивимося сюди. Забагато світла, але видно, що то за перо. В общем, нормально. Сьогодні взагалі мега день, дуже багато знахідок таких якісних. В общем, тут ручка цікавіша, ніж просто в метал здати. Дуже приємна знахідка. <laughs> Ну, може, вона тут не одна. То, коротше, типу, ремонтний винос. Ну і паралельно ще видно, що хату розбирали. Більше я ніяких зйомок на вулиці не проводив. Випуск такий буде короткий, але дуже насичений по знахідках, як ви зрозуміли. Давайте тепер оглянемо, що ж мені вдалося знайти. Ось хочу показати, що буває, коли старовинний антикварний предмет потрапляє не туди, куди треба. Це частина корпусу від годинника. Це маятник так виглядає. Це таке було обрамлення з виноградом. І це ще одна деталька, бачите, як будиночок, тут птах. Такий теж в винограді. Ось. А це кришка від цього годинника. вісімсот сімдесят п'ять, я так думаю, що це рік може бути.
Німецький годинник явно. Ось залишки. І е, яка була історія, тут навіть десь було видно, бачите, сліди ударів, щось типу молотком чи чимось інструментом якимось били прямо сюди. Тобто фактично просто розбили старовинний годинник прямо на смітнику. Я думаю, що за двохсот грамів латуньки. Ось. Все було от в такому вигляді. І я, ну, ходив, шукав, звісно, перекопав все, шукав продовження, якісь дерев'яні елементи і не знайшов. Ось тут, в общем-то, є е, контур, та от до цього місця, а далі вже е, немає. Ну, я думаю, що в такому вигляді я теж то зможу продати, і, можливо, колекціонери, реставратори відреставрують, то вже і предмет якби буде врятований. Цікаво, що це ручна робота, що це вирізано якби з єдиного шматочка дерева. Оце от, якби була товста дошка. Оце от все. Якось був такий типу будиночок, напевно. Ось. Я так розумію. Ну, можливо, ще був якби вищий корпус. Е, ну, маятник, ну, можливо, тут нижче мав бути, не знаю. Ось, ну, ця деталька, типу, теж, бачите, як виглядає. Ну, характерно так виглядає, як старовинний якийсь предмет. В общем, мені дуже шкода. Ну, отак, бачите, якщо на дві години раніше прийдеш, то можеш таке знайти просто на смітнику і врятуєш, і грошей заробиш. Ну, а так можемо подивитися тільки ось на сліди, так сказати, роботи маргіналів. Нічого не поробиш. Дуже багато предметів через смітники проходять, які ми не рятуємо, які просто розбиваються на металобрухт. Ножички теж старовинні, характерна така в них огранка. Можливо, комусь треба. Дерев'яні буси дуже товсті, дивіться, тут е, доволі товсте дерево, розмальоване. Такі в етностилі, я б сказав би. Ну, вони у доброму, у відмінному стані. Також були кросівки Puma, здається, тридцять восьмого, ні, тридцять сьомого, перепрошую. Неправильно сказав, тридцять сьомий розмір. З дефектів я бачу тільки отут от незначні такі потертості. А так вони дуже прикольні на підошві. В кого тридцять сьомий розмір на літо ще якраз можна поносити. Ніс, п'ятка там, підошва, все нормально. Товстий е, дріт мідний. Такий можна почистити, а можна кудись відкласти, там заземлення десь зробити, наприклад. Нормальна така мідяшка. Так, ось була така штука. Явно це ел ка ес еф. Тут характерний і колір, і от ці от елементи з глазурі. Але що це таке, щось я не розумію. Я подібні предмети в них бачив. Ну і ось знову знайшов.
Клейма тут немає, не видно нічого. Що не знаю, ну, треба пошукати інформацію. Така штучка. Так, також було Lego Dots. Чесно кажучи, я ще не розбирав, наскільки я розумію, це от робити от такі штучки. Можливо, тут навіть повний набір. Ось є купа деталей. Ага, ну так, дивіться, тут є і інструкція, і оці от штучки всякі різні. Ну, я думаю, що, звісно, багато такого буде, що вже загубилися детальки. О, нормально. Я такого ще не бачив, ну треба пошукати інформацію знову ж таки. Ну, є номер, в общем, все стандартно. Моделька, напевно, двадцять другого року, ну тут так написано. Мікрохвильовка, все нормально, працює, оці от всі налаштування. Все, в принципі, як треба налаштовується. Але в той же момент вона якби згорівша. Тут ми бачимо, тут це місце підгоріло, і коли її запускаєш, тут починають іскри вилітати. Ось, тобто, ну, то називається, що мікрохвильовка згоріла. Я такі продавав вже неодноразово. Ось, в принципі, вони продаються. Я і цю хотів би продати на ремонт запчастини. Ну, мені казали, що вони, типу, ремонтопридатні, в цілому в такому стані люди їх купують. Ось, нормально. Можливо, хтось собі хоче, то, будь ласка, забирайте, я вам відправлю. Так, бачите, тут наклейка і все нормально. Від... Далі вітамінки або БАДи, я не знаю, що тут таке. Ну так, вітамін. До двадцять п'ятого року. Ось так от. Вони запаковані в блістері. До вересня. Ще можна з'їсти за серпень. Ну, самі розумієте, що строк придатності не сильно впливає, там можна хавати. От, дві баночки. Ще, ще, в общем, строк придатності не вийшов, не просрочка. Далі ось така фігурка, типу пірат, піратська, я б сказав би. Та, моряк зі скринею, з шаблею і з папугою на плечі. Ну, такі фігурки цікаві, коли їх багато, так от одна штука, я не знаю. Хіба що вона дуже якась рідкісна. Тут теж треба розбиратися. Ось, краще б я той годинник е, поміняв би от на цей алкоголь спрей. Уявляєте собі, алкашик знайшов би на смітнику таку штуку, такий прочитав би, що це аерозоль, <laughs> і собі ходив би, прискав би до рота спиртяжку. Я би з задоволенням би віддав би це за той годинник, а він би собі е, напився. Ну, ми один одного не знайшли. Ну, в общем, нормально, повна банка. Я подивився, все працює, прискаєш, правда, ну, спиртяжка нормально. Супер. Далі така лампа. Тут щось намалювали, це явно не рідна а, дизайнерська історія. Алюміній, плафон, патрон кераміка. Непогана така лампа, я думаю.
Ось так виглядає. Ну, всі настільні лампи так чи інакше продаються. Деякі є дуже дорогі, до речі. Ця лампа більш цікава, така, вона не дуже розповсюджена до мене. Такі ще не приходили. Теж тут, походу, алюміній. Тут регулюється оцією штукою, розкручуєте, вона може отак от, ну, кут вертикальний міняти і опустити сюди можна. По висоті теж регулюється. Наклейка X-Files передає нам привіт з дев'яностих років. Ось ця дуже класна основа, дуже важка. Там, може, чавунна якась вставочка є. Ну, ось, в общем-то, нормально. Ну, така, то, напевно, інженерна лампа, скоріше, можна так її назвати. Був ремонтний винос, якраз там, де ручка була та цікава. Ну, ця штука робоча, я її забрав, бо, в принципі, такий розходничок корисний. Також е, ґрунтівка теж, чому б не взяти, бо теж на всіх будовах, на всіх ремонтах завжди їх дуже багато треба. Така цікава ікона, тут інкрустація зроблена. І то, напевно, якась листівочка паперова туди запхана. Ну, а так то, типу, якби фанера. Я думаю, що предмет з сімдесятих, шістдесятих років. Польський, до речі. Ну, можливо, листівка просто польська, а зроблена то в Україні. Тобто такі я штуки вже знаходив. Окуляри. Морел Франце написано. Скільки діоптрій не написано. Оце таке портмоне. Цікаве, цікаве тим, що, бачите, тут картка, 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 як приклад поставлені. І видно, що не користувалися. Зовсім, зовсім новий матеріал. Ось, не знаю, може шкіра навіть. Чесно кажучи, не зрозуміло, бо пахне шкірою, а може бути це не шкіра. Ну, якщо це не шкіра, то дуже якісний предмет. Ось. В общем, ну, він новий, без слів користування. Тому так важко сказати, з чого він зроблений. Так, переходимо на більш дрібні предмети. Е, оце для мене дуже крута знахідка. Я відкрив для себе новий аромат Ombre Nomade Louis Vuitton. Парфумована вода. Запах такий, ну, я для себе зрозумів, так має пахнути антикварна крамничка, а так має пахнути класна квартира. Ну, ось, так має пахнути вообще все, якась класна машина. Ну, мені цей запах дуже сподобався. Ось, в общем, срібло, золото і гроші я знайшов разом із цим ароматом, і тепер на все життя він зі мною. Дуже приємно. Подивився я, скільки він коштує. Не дешевий аромат. Ось, ну, в общем, відповідно, цей пробничок не продається. Лишаю собі. Так, далі. Ще ота серія оцих бадів, таблеток і так далі. Тут енд травень двадцять п'ятого року.
Тобто два місяці вже пройшло, але я думаю, що все нормально, омега три нічого їм не буде. Так, давайте тепер покажу срібло, яке було. Ось так от виглядає коробочка не брендована. Тут таке типу скло зі вставочками, теж така ювелірна робота, мініатюрні. Скляні такі штучки туди вставлені. Напевно, це типу не зовсім скло. Ось тут ланцюжок і, ну, самі оці от кріплення. Тут має бути вообще стояти клеймо, але я щось його не побачив. Клейма. Я думаю, що це просто авторський якби предмет. Тому сюди клеймо не поставили. Ну ось видно червона пляма, поставив я. В общем, пробу тримає, виріб, все нормально. Ну, приємно, приємно, бачите, хтось може дозволити собі викидати срібло. Ну, скоріш за все, це оцей от бренд, бачите, Ukrainian Handcrafted Jewelry, Сяй. Я думаю, що це вони. Ось, ну це просто, типу, порожня коробочка, тобто комусь подарували от таку от а, нову прикрасу, напевно, людина так перебирала свою стару ювелірку і викинула. Ну, те, що не буде носити, напевно. Також був такий от лосьйон. Лосьйон для тіла з ефектом сяйва. Body Shimmer. Пантенол, манго, орхідея. Будинок іграшок тут це для дітей взагалі. До двадцять шостого року. Строк придатності ще не скоро вийде. Далі такий був е, набір. Е, ну, бачите, дитяча історія. Це, взагалі це робити от такі браслети, а так ці гумки по-різному можна використовувати, в принципі, е, цікаво. Ну, тут, бачите, щось якогось гіпсу сюди позаливали. Ну, ця штука теж продається, там стандартно сорок-п'ятдесят гривень. Ну, давайте сорок, <laughs> бо тут ще почистити треба. Воно вичиститься, бо це, типу, ну, не проблема. Гіпс він там, можна розковиряти. Я натискаю, зрозуміло, що він, бачите, ще не до кінця висох. Ну і резиночки теж бонусом, в общем. Знаю, що предмет корисний, що для зберігання такі штуки купують в мене. Далі був альбом Львів дев'яносто сьомого року. Можливо, хтось таке збирає, не знаю. Всю львівську тему я, в принципі, збираю завжди. Також з того виносу ще була отака штука. Бачите, строк придатності пройшов, а банку не відкривали. Скраб для тіла, а апельсин. А банку не відкривали, вона закоркована. Ну, теж думаю, що можна користуватися, що там у скрабу буде. Так, ще для дітей гаманець Майнкрафт, можливо.
Комусь таке треба. Не обов'язково для дітей. Просто гаманець новий, бачите, ну написано Майнкрафт. Не користувалися. Це біле, це от типу гіпсу щось. То, то вже в мене в рюкзаку, напевно, так, ну, типу, нормальний. Так, ну ці штучки доволі часто викидають чомусь, не знаю чому. Вже не вперше знаходжу. Строк придатності теж нормальний. Ще одна коробочка на iPhone, я їх всі забираю. Happy Hippo. Ну, теж, напевно, строк придатності нормальний, то все з одного виносу. А от Siemens був А п'ятдесят два в чохольчику в такому. Ну, колекційна тема, але проблема <laughs> завжди в них, що в них нестандартна зарядка. Важко знайти. Це з ремонтного виносу, от він тому трохи білий. Це доволі цікаві такі предмети. Виглядає, що як або порцеляна, або фаянс. Ось тут S і P. Ну, ось. Ну, така кухонна історія, я думаю, то щось дев'яностих років таке. Свинець в метал. Кліпер, це запальничка така, ну, в общем, здається, німецька, якщо я не помиляюся. В общем, вони колекційні рахуються. Reusable, бачите, її можна заряджати. Ну і плюс бренд такий, типу, більш-менш якби нормальний. В общем, до того в мене такі забирали вже. А, ось частина великого набору явно, ручна робота. Щось таке стареньке. Чомусь тут є клеймо, а тут немає. Ну, це явно був великий набір, тому всюди не ставили навіть клеймо. От, я думаю, що все порозбивали і лишилося тільки два предмети. Тут, значить, у нас кушон тональний. Написано, він в блістері запакований. Ну, я не знаю, що тут таке. Макіяж без обмежень. В общем, ну, хто знає, що тут таке, а Аврора, бачите, мультимаркет. Хто знає, що це, як цим користуватися, то, будь ласка, якби в наявності, без слідів користування. Далі от така кавова пара, доволі вони розповсюджені, я знаходив неодноразово. Цілий набір можна знайти. Не знаю, як хто виробник, я так і не розібрався. Просто це, в общем, глина покрита чорною емаллю. І ще в комплекті там кавник, чайник може бути. Ось. Ну, там було більше, але вони всі були покоцані. Я взяв тільки одну пару, думаю, ну, треба взяти. Так, ось така цікава тарілочка. Птах, бачите, намальований, пташенята. А, і це ручна робота. Ось, в общем, це Made in G D R, Dishwasher Safe, Stadlingsfeld. А, а що це за клеймо, я не пам'ятаю. Може, Кольдіц? Ну, в общем, німецька порцеляна, я думаю, що вісімдесятих років. Ось, ну, то трохи є потертості, але предмет цікавий. Цікавий, що Німеччина і що це ручна робота. Ось така тарілочка.
Так, далі ось така якась книжечка, я не знаю, що тут таке. Теж вона, типу, ну, видно, що не користувалася, думаю, не треба взяти. Тут є ручка, наклейки всякі різні. Тут е, папір, тут як зошит, тут теж такі, бачите, папірці. Е, можна відірвати, ну, щось написати, відірвати і приклеїти. Ось, і все отак от оформлено гарно. Ось, ну тут для дівчат така, мені здається, книжечка. Приємна, в подарунок. Далі штука, яка називається дракер проти комах. Тут от така цікава якась штука. Тут все, ну, написано, звісно, як користуватися. В общем, розпилювачем треба е, заприскати. Ну, ось. Термін придатності три роки написано, і, е, в общем, він вийшов якраз двадцять п'ятий рік зараз, сьомий місяць закінчився. Ну, я не думаю, що воно теж не буде працювати. Якщо така хіматура, то думаю, що все нормально. Так, далі чотири однакових таких горнятка. Зараз покажу їх. А, і спочатку вітамін С. Ну, це теж та сама серія. Строк придатності пройшов у березні. Ну, ось, ну, вітамін С, а аскорбінова кислота, напевно, якась. Теж, напевно, ще йому нормально можна користуватися. Так, а це ось такі горнята. Мені подобається форма, як в них зроблено. Клеймо ось так виглядає. Просто Original Bohemia. Клеймо, чесно кажучи, десь на дев'яності виглядає. Можливо, так і є. Можливо, вісімдесяті. Але не пізніше, це не сучасні предмети. Бачите, тут є вже потертості от по краях позолоти. Ну і якось вони так і виглядають характерно. Ну, Богемія, тобто це Чехословаччина. Ось, в принципі, ну, нормальні предмети. В общем, чотири комплектних, ніби вони ціленькі, без сколів. Так, ну ось показую більш детально цю ручку. Ручка сама по собі в корпус в неї в позолоті. Я щось сказав, що це Союз, я щось вже не впевнений. Потім думав, що це авторучка завод. Знову ж таки, щось інше якесь клеймо, не знаю. Розібрав перо, подивився, все нормально вже його. Протер, ручка нормально, типу, розбирається легко. Ну, видно, що користувалися в цілому. Що приємний предмет, що не очікував я знайти. Ну, ось. Ну, іноді таке вистрілює. Звісно, я її розбирати на метал не буду, ну, тому що ще й корпус в позолоті, тобто це така доволі дорога ручка. Бачите, люди ремонт роблять і викидають предмети, які їм под руку попадаються. Тобто там був такий винос, типу люди, видно, що робили типу ремонт, повикидали всякі різні предмети після ремонту і частково всякі старі предмети. Тобто, ну, таке теж буває. Хоча, як правило, спочатку почистили, а потім вже почали ремонт робити. Тому в ремонтних виносах, як правило, нічого не буває. Але, як виявляється, буває і навіть дорогі предмети. Ось, в общем, Дуже приємно. Таких ручок я ще не знаходив. Я дуже задоволений. В общем, <laughs> для одного вечора дійсно дуже багато таких прям топових знахідок. Так, що тут ще в нас? То заколки. Ще от Fruit Rolls. Жуйка запакована. Чупа-чупс, ізолента. Брелки е, всі продаються. Це запчастинка для ялинкових прикрас. Такі я теж забираю. Фонд ремонтів. Е, далі з Майнкрафта якась штучка, не знаю, теж може комусь треба. Таке. От австрійський дуже приємний такий брелочок теж з важкого металу. Це я не знаю, що таке, то типу камінчики, ну як скло таке. Для, для, ну, не знаю, прикрашати щось. Так, ну от таке завжди приємно знаходити, хоч і маленькі купюри, але все одно дуже класно. Маркер нормально пише. Аромат Tom Ford. Тут відсотків десять лишилось ось на дні, бачите. Була баночка тридцять мілілітрів, кришку я не знайшов. Це на палець іграшка. Ну тут всяке дрібне, різна біжутерія, треба більш уважно подивитися, можливо, срібло ще буде. Ну, я не думаю. Ось ключики я теж всі забираю. Е, не знаю, комплектний, некомплектний прикурювач. Е, двадцять євроцентів. Виделочка так фактурно виглядає, аж спочатку здалося, що це може срібло, але ні. Просто стара нержавійка. Можливо, якась така вінтажна. Ще, в общем, біжутерія всяка різна. І от таких от було дуже багато е- сувенірів. В общем, багато, багато і були розірвані. Ну, вони так, знаєте, коли знаходиш, такі, о! Ось, але одна все ж таки була нормальна. Ось так от вона розірвана, бачите, <laughs> майже до кінця. Я зараз підклею, це абсолютно не проблема, і можна буде вже користуватися. В общем, ну, гроші є гроші. Навіть якщо їх підклеїти, то завжди можна кудись їх все ж таки віддати, то ніяка не проблема. Ну, в общем, просто знайшов от, по факту тисячу гривень е, готівкою. Супер. Вперше я знаходжу е, таку велику купюру, до того тільки декілька знаходив, е, але не таких номіналів. Ну і, звичайно, е, баночка. Просто, просто фарба. Ось, в общем, ну, сьогодні нормальна готівка, срібло, золото, кераміка, ніби вінтаж, лампи там, всякі різні, побутова техніка.
В общем, нормально. Це от все за один вечір. Набралася така купка. Ну, в общем, я думаю, тоді зроблю вже такий е, випуск, що можна знайти на смітнику за один вечір. Всі предмети я продаю, як завжди. Так що, кому що подобається, можете придбати. Пишіть для того мені в телеграм. Посилання на телеграм в описі каналу, в описі під відео. Там же можете знайти посилання на мою барахолку в телеграмі, там теж продаю всі предмети, які знаходжу. Там же посилання на інтернет-аукціон Віоліті. Там, звісно, я теж все продаю. Ну, також, якщо у вас є якісь цікаві предмети, або у вас є якась цікава квартира, яку треба почистити від хламу, або ви просто у Львові і бачите, що десь чистять квартиру, виносять е, старі предмети, мішки, проводять демонтаж, меблі, все підряд, в общем, відправляється на смітник. Теж пишіть мені, і я з задоволенням е, під'їду і там щось пошукаю для себе. А вам, звісно, можу віддячити за таку інформацію. Ось. Такий коротенький випуск вийшов відносно таких дуже довгих, які в мене були до того. Ну, а я вже поїду зараз шукати щось для вас новеньке, так що надовго не прощаюсь. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.